Програма зменшення шкоди – це комплекс заходів, спрямованих на запобігання поширенню ВІЛ і зниження шкоди, пов'язаної з вживанням психоактивних речовин, особливо ін'єкційних наркотиків.
Реалізація програм зменшення шкоди серед споживачів ін'єкційних наркотиків регламентована національним законодавством і гарантована для наркозалежних людей відповідним законом України про протидію ВІЛ-інфекції, соціальний і правовий захист населення.
Ця програма – один зі складників державної стратегії протидії ВІЛ-інфекції СНІДу, туберкульозу та вірусним гепатитам до дві тисячі тридцятого року. Програми зменшення шкоди не вимагають негайної відмови від вживання наркотиків. Вони спрямовані на зменшення щоденних негативних наслідків. Програми зменшення шкоди мають декілька компонентів. Замісна підтримувальна терапія – З П Т. Визнаний у світі та найбільш економічно ефективний метод лікування осіб з розладами внаслідок вживання наркотиків психоактивних речовин. Аутріч робота – робота з охоплення цільової групи соціальними послугами у звичному для неї оточенні. У випадку із наркозалежними аутріч-працівники зазвичай працюють на вулицях. До їхніх обов'язків входить формування соціальних контактів та донесення важливої інформації до наркоспоживачів, як от інформації про пункти обміну шприців у їхньому районі, можливості пройти тестування на ВІЛ, адреси соціальних центрів, консультування щодо безпечної поведінки. Програма обміну та видачі шприців дозволяє обмінювати використані шприци на нові та стерильні, тим самим зменшуючи ризики передачі таких захворювань, як ВІЛ-СНІД, гепатити та сифіліс. Тестування на ВІЛ та консультування, доступ до антиретровірусної терапії А Р Т, тестування на сифіліс, гепатити, консультації щодо лікування. Програма видачі презервативів для людей, які вживають наркотики ін'єкційно та їхніх сексуальних партнерів.
Усі компоненти програми зменшення шкоди є безкоштовними для клієнтів. Послуги надаються легально у відповідності до українського законодавства та контролюються відповідними фахівцями, наприклад, медиками або працівниками соціальних установ.
Мінімальний пакет програм зменшення шкоди, зокрема і З П Т, впроваджується за кошти державного бюджету України, тобто є стратегією, яка офіційно підтримується державою.
Наркотична залежність офіційно визнана захворюванням, про що нам говорить міжнародна класифікація хвороб десятого перегляду, коди з F десять по F дев'ятнадцять, розлади психіки та поведінки внаслідок вживання психоактивних речовин.
Поліцейські мають уникати дискримінації у роботі з наркозалежними особами.
Дискримінація – це дія або бездіяльність, спрямовані на обмеження прав і свобод людини або соціальної групи на підставі будь-якої захищеної законом ознаки – біологічної, фізичної або соціальної, яка притаманна цій людині або групі. Працівники поліції не повинні втручатися в роботу медичних закладів, вимагати розкриття конфіденційної інформації щодо пацієнтів програм З П Т, зокрема їхніх персональних даних або діагнозів.
Якщо наркозалежну особу, яка отримує замісну підтримувальну терапію, було затримано поліцією, слід пам'ятати, що такій особі має бути забезпечена безперервність лікування, яке вона має приймати відповідно до призначень лікаря.
Працівники поліції, які за законних підстав затримали наркозалежну особу, яка є пацієнтом замісної підтримувальної терапії, мають поінформувати про, про цей факт лікувальний заклад, а задля забезпечення безперервності лікування, аби ця особа мала можливість безперервно отримувати належне йому лікування, а зокрема щоденний прийом препаратів замісної підтримувальної терапії.
Особи, які вживають наркотичні засоби чи речовини та перебувають на підтримувальній замісній терапії, під час потрапляння їх у місця несвободи, вимагають продовження такого процесу. Наш обов'язок, передбачено законодавством, забезпечити таку особу усіма необхідними препаратами та ліками.
У випадку, якщо лікування буде припинено чи відбудеться переривання, стан такої особи буде стрімко погіршуватися.
Перешкоджання або ненадання такого лікування, або створення умов, які не забезпечили безперервність лікування, є правопорушенням. За це також може наступати дисциплінарна або навіть кримінальна відповідальність у випадку настання тяжких наслідків.
Якщо пацієнт отримує ліки з закладу охорони здоров'я для самостійного прийому чи за рецептом, такому пацієнту дозволено мати при собі кількість препарату, яка не перевищує десятиденної потреби згідно дозування, призначеного лікарем.
Детальніша інформація про права та обов'язки клієнтів програм зменшення шкоди в Україні у таких нормативно-правових документах.